Сьогодні приблизно о 7 годині ранку було скоєно на нашу палатку напад групою приблизно 30 чоловік. Всі були в камуфляжній формі, тобто не у всіх були шеврони. Вони представились 95-ю бригадою, хоча це було не так. Серед них були бійці правого сектору, які зараз підконтрольні Дмитру Ярошу, які відкололись від основного крила правого сектору. Були бійці полку Азов, тобто які звернули все на десантників, представились десантниками 95-ї Житомирської бригади. Тобто вони змели все на своєму шляху, були посеред центру міста з кувалдами, з сокирами. Одному з наших хлопців чуть не знесли голову. Один із наших також отримав травму голови, не складну, легеньку, але все одно це була травма. Тобто потім нас усіх зібрали, почали виганяти, сказали, що хтось пообіцяв 95-й бригаді палатку, але знову ж таки це була не 95-та бригада і ніхто хлопцям ніц не обіцяв. Ми їм запропонували забрати з собою продукти, вони відмовилися і викинули більшу половину в смітник. Тобто так воно їм все було потрібно. Потім, коли ми вже всі зібралися групою йти, нас догнала поліція і пред'явили нам звинувачення за коктейлі Молотова, тобто про які ніхто ні сном, ні духом взагалі не чув, що то є таке. Нас повели під конвоєм приблизно 20 чоловік. За 2 роки давно ніхто під таким конвоєм не ходив уже. Тобто вернулись старі часи Януковича. Нас повели в Шевченківський,
Чи Прорізна вулиця.
на вулицю Прорізну, нас повели в райвідділок.
12?
Нас приблизно години, якщо навіть не більше, нас протримали на дворі, тобто всі змерзли, не було ніяких пояснень, що від нас потребують. Згодом нас почали пускати. До того ж, там була міліція, точніше не ця поліція, а це була міліція, та, що і була за часів Януковича, переодіта у військову форму, новесенька відгладжена форма. Тобто, потім нас почали запускати по одному в райвідділок в саме приміщення, записувати паспортні дані.
Ні.
Потім почали відводити по 2-3 групи, по 2-3 людини на складення протоколу.
Ні. А тут
Коли особисто мене, коли підняли ми піднялися на третій поверх, була я і ще одна наша людина, нас вело два слідчих, два оперативника, один був з них лейтенант, інший я так і не зрозуміла, але це був не оперативник цього відділу на вулиці Прорізній. При них я почула, що це був наказ розігнати сили Майдан, це був наказ, наданий зверху. Тобто не безпосередньо самим паном Аваковим і всім його заступниками, і всіми іншими. Тобто, коли нас завели в кабінет, почався, ну, допит, це було так, просто підійшли, ми розсілись по стільцях, мене допитував лейтенант, нашого побратима допитував інший оперативник. Тобто, так як я представилась, хто я, в мене ніхто нічого такого не питав. Тобто, запитала тільки про події 22 лютого, коли нас спробували розігнати цивільний корпус Азов, і приходили хлопці з Чорної сотні, і допитувались про події сьогодні. Тобто ніяких ні провокаційних запитань, нічого не було, а в хлопців випитували, тобто за гроші, тобто була така навязчива у всіх думка, подана також зверху, що всім тут платили гроші. Тобто і всіх дуже цікавила сума, яка була. Тобто, ну, це було саме найбезпосередніше питання. Потім, коли нас всіх допитали, нам дозволили вийти, дійти до туалету, там покурити, все, згодом пофотографували також всіх і повели на знімання відбитків пальців. Коли ми прийшли, тобто більша половина з нас, також, ну, ніхто, тобто не всі ставили свій підпис, коли брали відбитки пальців, тобто ми мали змогу подати, що такий-то, такий-то свою згоду на відбитки пальців не надавав. Тобто так і було. Потім, коли всі дали відбитки пальців, нас почали відпускати по одному. І згодом, ну, всіх відпустили, і також дійшла інформація, що всі наші речі, все знаходиться в КМДА, тобто, ну, на даний момент повернути їх змоги ніякої немає.
От пальці відбитків, що брали. От слід осталося, що брали два рази.
О, Чорна сотня.
От сзади. Вот сними, пожалуйста, сзади.
Сними ее. Номера.
Пішли.
Номера снимай.
А тепер бігом дьору. Тобто ось Чорна сотня, яка вела себе, як вони кажуть, герої, яка на самому ділі, коли був Майдан, вони тікали самі перші і стріляли в спину нашим побратимам.
Оце дівчина теж.
Все.
Ну нічого, ми будемо триматися.
Ми тримаємося, люди підтримку нам видають, тобто Чорний комітет, реванш, всі хлопці зараз з нами, ультраси також з нами. Тобто, ну, ми вистоїмо за нашу правду і за порядок і мир в країні.
То есть, люди, вспомните, вспомните 13-й год, когда были студенты, 29-го, я вместе с ними, когда забили беременную женщину, и об этом ничего не сказали в ТВ, Извините, ее насмерть забили.
14.
Возвращаются януковские времена, только здесь немножко еще хуже. Здесь грамотно, хитро, продуманно.
Хитріше і грамотніше.
Тут перекрывают полностью информационный блок. Полностью. Если при Януковиче можно что-то было в Facebook написать, то сейчас, к сожалению, нет. Люди, задумайтесь. Задумайтесь, кого выбрали народ. Задумайтесь, выйдите. Хватит уже терять своих сыновей на фронте. Хватит встречать двухсотых. Хватит. Хватит терпеть це звілля. Хватит. Люди, повстаньте. Киев, вставай. Україна, вставай. Час настав.
Також ще смію додати, що коли ми всі зібралися разом, тобто всі камери, які були навпроти Майдану, всі вони були, весь цей момент, який вклався всього там 15-20 хвилин, був вирізаний з усіх камер спостереження навкруг Майдану, тобто була лише одна камера, яка знаходилась напроти на будівлі банку кредита та фінанс і України. Тобто там ми знайшли все-таки це відео, тобто, яке показує, як це все насправді було. Ну, тобто є матеріали, все, можливо, буде подана як не як заява. Тобто, ну, винні мають понести покарання за те, що вони зробили.
Дякую.